Один приятель питає іншого: «Чуєш, Владе, а ти зараз гроші у що вкладаєш?» «Ну, ти знаєш, я це зараз переважно викладаю». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчителька розповідає дітям казку на уроці. Приходить порося до селянина і каже: «Селянине, селянине, дай мені оберемок соломи». Як ви, діти, думаєте, що селянин відповів поросятку? Юрчик: «Я знаю, я». Він відповів: «Холєра ясна, балакуча свиня». Чоловік дружині: «Наш Вовочка знову витягнув гроші з мого гаманця. Ти маєш з ним серйозно поговорити». «Чому ти думаєш, що це він? Може, це я взяла?» «Це виключено, Люба. Там ще дещо залишилося». Помирає мисливець і опиняється на небесах, а там Бог у якості покарання за кров невинно убитих тварин перетворює його самого на зайця і відправляє назад на землю. Через деякий час заєць потрапляє в капкан, а ще через деякий час туди приходить мисливець, який його поставив. Заєць мисливцеві людським голосом: «Відпусти мене, можливо, ти мені не повіриш, але я сам у своєму минулому житті був мисливцем». «Тим гірше для тебе, друже, я у своєму минулому житті був зайцем». Лікар пацієнтові: «Я знайшов рішення для вашого безсоння. Ось ці таблетки». «Чудово! А як часто їх треба приймати?» «Кожні дві години». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Батько розмовляє з сином-підлітком. «Сину, ти пам'ятаєш, скільки кісток я дав нашому Сіркові позавчора?» «Дві». «Правильно. І що він зробив?» Радісно стрибав, скиглив, лизав тобі руки. «Правильно. А вчора я дав йому одну кісточку. І що він зробив?» Він із здивуванням подивився на тебе. «Так. А сьогодні я сказав йому, кісток більше немає. Ось тобі хліб. Як він відреагував? Понюхав, повернувся і пішов у будку. Так от, синку, а завтра він отримає три кісточки, відчує себе найщасливішим псом у світі, а я буду його найкращим другом. Це і є основний принцип маніпуляцій у політиці. Чоловік захотів, чоловік зробив. Чоловік не захотів, чоловік не зробив. Чоловік не захотів і зробив, чоловік одружений. Ідуть прикордонники по сліду порушника, дивляться, слід обривається, і далі йдуть сліди корови. Подумали, заплутати хоче. І біжать по сліду корови, виходять на галявину, дивляться, череда корів пасеться. Виходять до пастуха, запитують: «Діду, ти не знаєш, яка з корів чужа?» «Та он та, праворуч друга». «Діду, а як ти здогадався?» Вона підходить до мене і питає: «Діду, а як пройти на залізничну станцію? А наші ж корови всі добре знають, як туди йти».
Чоловік розповідає приятелеві. Відключили гарячу воду на профілактику. Відкрив кран, і система почала засмоктувати повітря. Подивився на лічильник, крутиться у зворотний бік. Стояв, дивився, хоч один раз не я Ж К Г, а воно мені заплатить за повітря. Приємно. Син заходить на кухню і каже до матері: «Мамо, скажи мені, а от хіба можна лаяти людину за те, чого вона не робила?» «Ні, звісно, не можна. А чому ти питаєш?» «Ну, коротше, уроки я не зробив». Переписка дівчини з хлопцем. «Вадиме, мені здається, що тобі потрібно відростити довге волосся». «Ти ж раніше казала, що я патлатий, а коли я знайшов перукаря із золотими руками, ти стверджуєш, що мені не потрібно стригтися. Я дізналася, що у твого перукаря не тільки руки золоті, а й груди четвертого розміру». Латвійське місто Рига одного разу сильно постраждало від голубів. Через якусь епідемію у птахів стався пронос, і голубиний послід вкрив дахи будинків і храмів, вулиць та площ. Мерія Риги щодня витрачала великі суми на очищення, але, на жаль. І ось до мера міста прийшов чоловік, який сказав таке: «Я готовий позбавити місто голубів за один день і зроблю це безкоштовно, якщо ви пообіцяєте, що потім не поставите мені жодного запитання. В іншому разі я вимагатиму з вас один мільйон євро». Мер одразу погодився на безкоштовний варіант. Наступного дня чоловік виліз на дах мерії, витягнув з-за пазухи блакитного голуба і випустив його в небо. Птах покружляв над містом і злетів до небес. Усі голуби міста, помітивши блакитного побратима, збилися у величезну зграю і полетіли за ним, і жоден не повернувся назад, а блакитний голуб незабаром повернувся до господаря. Мер Риги був настільки вражений дивом, свідком якого став, що вручив господареві птаха чек на мільйон і запитав: «Скажіть, а чи немає у вас випадково блакитного росіянина?» Мій знайомий стоматолог розповів. Днями черговим пацієнтом у кріслі виявився молодий бравий хлопець у формі патрульного поліцейського, який, однак, нервував якось трохи більше, ніж звичайні пацієнти. Замість відповіді на запитання, що турбує, він із надією в голосі запитав: «Докторе, скажіть, а я вас часом не штрафував?» В Одесі на ринку між рядами з овочами ходить чоловік, все придивляється та прицінюється. Зрештою питає продавця: «А яка собівартість цих томатів?» Огрядна пані глянула на допитливого покупця і зневажливо кинула: «Це таки комерційна таємниця, а от тобі вартість вказана на етикетці. Розуйте очі».
Директор рекламної фірми звертається до співробітників. Скоро ювілей нашої фірми. Його потрібно відзначити так, щоб говорила вся столиця, але водночас витратити мінімум коштів. І найголовніше, ювілей має всім принести велику радість. Чи є якісь ідеї? Є, лунає голос із натовпу. Вам потрібно стрибнути з телевежі. Про це знатиме вся столиця і не тільки. Коштуватиме це недорого, а вже що стосується радості співробітників. Батько каже доньці, навіщо ти сказала матері, о котрій годині я прийшов додому? А я не казала, о котрій годині. Просто я сказала, що не подивилася на годинник, бо готувала сніданок. Екіпажу приготуватися до посадки. Бортмеханік доповісти обстановку. Немає лівого шасі. Аварійна посадка, стюардеса. На борту ще є запас спиртного? Так. Видайте пасажирам, щоб не хвилювалися. Ми вже один раз видали після зльоту, вони тепер якесь колесо по проходу катають. В одеському аеропорту два туристи перед вильотом купили пляшку дорогого коньяку. Вирішили по чарочці вжити прямо в аеропорту. А в пляшці чай. Вони назад до продавця. Ти що це нам підсунув, аферюго? Та ви самі аферисти, сказали, що відлітаєте, самі просто тут сіли пити. Хлопець у соцмережі просить допомоги у своїх підписників. Агов, кіномани, допоможіть. Не можу ніяк назву фільму згадати. Там Брюс Уілліс у головній ролі, такий крутий бойовик, ну він там ще наприкінці усіх переміг. Бідний. Працює і працює. Багатий. Експлуатує бідного. Солдат. Захищає обох. Платник податків. Платить за всіх трьох. Банкір. Грабує всіх чотирьох. Адвокат. Обманює всіх п'ятьох. Лікар. Виставляє рахунки всім шістьом. Розбійник. Залякує усіх сімох. Політик. Живе щасливо за рахунок усіх вісьмох. Цицерон, сорок третій рік до нашої ери. Одеський дворик. Песю, ти таки бачила, яку пику наїв собі сусідський кіт? І що? І таки всю на наших мишах. Зал ресторану. За столиком сидить розкішна жінка, п'є дорогий коктейль, обмахується віялом і курить сигаретку в мундштуці. Дуже скоро в зал входить красень чоловік. На ньому дорога краватка, клубний піджак і годинник Ролекс. Сліпуче посміхаючись, він підходить до столика пані і, схиливши голову, каже «Бонд». Потім зволікає секунду і додає «Джеймс Бонд». Дама пригублює свій коктейль, затягується сигаретою і вимовляє «Off. Fuck off».
Сидять у кімнаті двоє братів. Телефонний дзвінок. Один із братів бере слухавку. Андрію, це тебе, той шепоче. Брате, якщо це Іра, Віка або Оксана, то мене немає. А якщо це Катя або Марина, то я візьму. Це венеролог. Почула дивовижну історію про особистості бізнесу в нашій країні. Отримати у держави мільйон баксів на будівництво дороги, сімдесят відсотків вкрасти, на тридцять відсотків грошей побудувати дорогу, третину вкраденого віддати прокуратурі і третину поліції, щоб не чіпали. На гроші, що залишилися, купити шикарне авто і через півроку розбити його через погано зроблені дороги. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зямо, таки я хочу вам дати цінну і при цьому безкоштовну пораду. Роза Мойсеївно, і що ви мені таки хочете порадити? Зямо, запам'ятай один раз і назавжди, якщо ти до ніг своєї дами нічого кинути не можеш, то не треба там таки навіть плутатись. Повертаються в машині батько, мама і син. Мама. Синку, а ти знаєш, у неї дві вищі освіти. Батькам допомагає, розумниця, гарна посада на роботі, а одягається просто модель, по клубах не вештається, не курить. Ідеальна дівчинка. І що, вона тобі не сподобалася? Та заспокойся, мамо, сподобалася, хороша. Ну, синку, не знаю, яку тобі ще треба, так ніколи не одружишся. А ти, старий, чого мовчиш? Скажи йому. Так що тут казати? Я теж грудей не побачив. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Теща приїхала в гості, сидить за столом і їсть. Підходить онук і питає: «Бабусю, а за кого ти їси?» Як за кого? За себе, онучку. Справді? А тато казав, що ти за трьох жереш.